Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама,намалюй. Сьогодні в нас творча робота. Будемо малювати фантазійну долоньку. Що нам знадобиться? Акварельний папір, акварель, яка у вас є, пензлики для акварелі, якась тарілочка як палітра, водичка, простий олівець та чорна гелева ручка. Я, бачите, прикріпила аркуш паперу, у мене ось такий скотч паперовий, щоб в мене не рухався папір. І будемо починати. Спочатку нам треба взяти свою власну долоньку, або, якщо хочете, можете взяти матусю попросити потримати, або татуся, бабусю, кого захочете, або свою ж власну. Розташуйте її ось так по центру, візьміть простий олівець і обведіть вашу долоньку. Не поспішайте, працюйте дуже охайно, обережно, не дуже натискайте простим олівцем, бо ми будемо працювати з вами аквареллю. Акварель не дуже полюбляє, коли є якісь дуже темні лінії. Ми ось тут, бачите, в мене пішли ось так лінії, а нам треба просто, де йде ось тут закруглення, закруглити ось так нашу долоньку, а зайві лінії забрати. Буде у нас просто долонька, і у вас в кінці вийде справжня композиція, яку навіть можна буде розмістити у рамку. Тепер переходимо до найцікавішого. Беремо пензлика, змочуємо його у воді і починаємо малювати. Думайте про те, які ви любите кольори, які ваші улюблені кольори, з чим би ви хотіли, щоб вони перемішувались. І почніть з них працювати. Спочатку я візьму, у мене є рожевий відтінок, я візьму рожевий і почну от звідси рожевим. Я не змочувала перед цим папір, в мене він сухий. Ось так я трошки пройшлась рожевим. Далі мені хочеться взяти помаранчевий, я візьму помаранчевий. Якщо фарба у вас брудна, треба спочатку пензликом її ось так помити, а потім, бачите, будемо додавати помаранчевий. Він буде ось тут змішуватися з рожевим, і в цьому і вся краса. Ми можемо більше взяти помаранчевого. Далі ми візьмемо блакитний. Блакитний, і він піде ось сюди, буде змішуватися ось цими відтінками.
Ось так. І в мене перейде у фіолетовий пальчик. Ось так. Працюємо. Не боїмося змішувати кольори. В цьому і вся цікавість цієї роботи, що ми дивимося, як себе ведуть відтінки, коли один на одний вони находять. Що ми знаємо про жовтий та блакитний? Окрім того, що синій-жовтий наш прапор, ми ще знаємо, що коли вони змішуються, вони дають нам зелений. Ось ми можемо це тут побачити. Які ще ви знаєте кольори, які щось роблять? Наприклад, ми візьмемо червоний і візьмемо знову ось такий жовтий. І коли вони змішаються, який буде відтінок? Помаранчевий, так. Коли змішується жовтий та червоний, в нас з'являється помаранчевий колір. Далі будемо працювати, наприклад, з зеленим. Візьмемо, в мене є такий салатовий. До нього додам тут блакитний. І де змішується в нас салатовий і блакитний, в нас буде смарагдовий. Бачите? Це таке утворення кольорів. Ми знаємо, що коли ми візьмемо червоний та змішаємо його з синім, в нас має вийти, ну, тут багато чого залежить саме від відтінків, але має вийти такий якби фіолетовий, більше схожий на темно ось такий, бачите, відтінок виходить. Ось так. Працюємо далі.
Бачите, де в мене змішується жовтий з синім, в мене формується інший колір. Ось. Основну роботу ми з вами зробили, тепер має це все підсохнути. Вже майже підсохло, і ми можемо переходити до роботи з деталями. Подумайте, які форми вам подобаються, і будете їх наносити. Це можуть бути якісь кола, якісь смужки, якісь серця, зірочки, якісь блискавки, хто що хоче, якісь кільця. Ви візьміть меншого пензлика, щоб ви могли робити деталювання. І дивіться, я пропоную, ви можете робити за своїм бажанням, можете як я. Я хочу використовувати об'єкти, ось, наприклад, в мене є розовий фон, і я візьму цей самий колір, але більш насичений, менше води, більше кольору, і намалюю ось тут, наприклад, таке коло, потім ось таку кільце, може всередині ще одне. Ми спочатку робимо з вами таку як розмітку, а потім вона підсохне, і ми візьмемо з вами цю ручку гелеву і будемо нею працювати вже більш доробляти вже деталювання. Тепер у мене тут був помаранчевий. Я візьму помаранчевий і буду якісь робити коло. У мене така ідея, що я хочу, щоб тут були, що в мене долонька буде з таких зроблена різноманітних, різного розміру кружечків. Далі в мене жовтий. Я візьму насичений жовтий. А вже ж у вас може заходити і на інші кольори ваш. Обов'язково, щоб все тільки не жовтим. У вас може переходити і на інший колір. Але це все ж таки все виходить в нас за бажанням. Як вам хочеться. Десь побільше можете зробити коло. Або можете серця малювати, якісь вигадані об'єкти. Це навіть літери можуть бути, цифри. Будь-що, що у нас маленьке, що може бути як елемент, все можете тут використовувати.
Мені подобаються такі творчі роботи, коли ми не просто малюємо якусь тему, а ми вмикаємо з вами тут фантазію, і вийдуть в кожного абсолютно різні роботи. Я навіть пропоную вам, коли ви це намалюєте, сфотографувати і надіслати мені, щоб кожен надіслав. І зробимо виставку ось таких творчих робіт ваших. Це буде дуже цікаво. Тепер нам потрібно знов взяти синій, ось такий. Ми спочатку це все намалюємо, потім дамо йому час, щоб воно підсохло. Приготуємо тим часом гелеву ручку і перейдемо вже до роботи з ручкою. Далі у мене ось тут помаранчевий є. Я беру помаранчевий. Тут в мене червоний. І в нас ще залишився ось тут зелений. Ще, бачите, тут пальчик не дуже висох, але це вже нас з вами не зупинить, бо ми вже налаштовані працювати далі. Ось так. Тепер даємо теж час висохнути нашим орнаментам і будемо працювати вже ручкою. У нас вже майже все підсохло, тут досихають деякі кружечки, але ми можемо переходити до роботи гелевою ручкою або чорним маркером, або чорним фломастером, що у вас є, тим і працюйте. Що ми будемо робити? Дивіться, в нас є кружечки, є кола, є ось такі маленькі деталі, є ще вільне місце між ними. Ми можемо увімкнути свою фантазію і намалювати тут вже орнаменти. Спочатку ми можемо просто обвести якісь кола.
Можемо між ними додавати якісь лінії. Можемо домальовувати якісь кола, якісь об'єкти. У вас немає ніяких обмежень тут. Ви можете робити, як вам заманеться. Можете не обводити навіть всі кола або всі об'єкти, які у вас є, а вибірково це зробити. Можете додавати ще якісь точечки, якісь трикутники, якісь квадратики, зірочки. Можуть бути якісь ось такі спіральки, якісь елементи всередині. Бачите, вже вимальовується тут певна композиція. За рахунок цього у вас буде складатися така ціла повноцінна робота. Але вона по виконанню дуже проста. Десь кола можуть навіть повторюватись, бути декілька кіл. Ви можете малювати. Ось так. Серця можете додавати сміливо. Якісь ще маленькі об'єкти, квадратики, може, зірочки. Або ви можете малювати навіть якимись кошачими мордочками. Можете додати мордочку ось тут.
Все, що завгодно, все, що вам приходить на думку, ви можете тут використовувати. Це ж ваша творча робота, тому тут, як ви розгуляєтесь з вашою фантазією, так воно і буде. Бачите, вже така достатньо позитивна вийшла долонька. Схожа на якусь веселкову тему, так? Як веселка. Якісь серця, оці хвильки можу додати, де в мене є місце. Ось така приблизно в нас була робота творча. Сподіваюсь, що вам подобається таке малювання, де треба зі своєю фантазією попрацювати. Якщо вам сподобалась моя ідея про конкурс цих малюнків, про виставку, тоді я чекаю на них. Надсилайте мені в мій інстаграм, мама намалюй інстаграм, або на електронну пошту маманамалюй@gmail.com. Все під цим відео є всі посилання. Отут можете підписати своє ім'я, обов'язково напишіть гарно, що це ваша долонька, і зробимо таку крутезну виставку креативних долоньок. А на сьогодні це все. Дякую всім, хто доєднався. Ви круті художники, ви дуже талановиті. І до нових зустрічей. Па-па!